Що робити? Ну, по-перше, ми маємо завершити навчальний рік через те, що учні набрані і працівники працюють, але маємо думати про те, як ми маємо розпочати новий навчальний рік.
Сесія пройде у березні.
Перше, ми плануємо відкликати державне замовлення з Міністерства освіти, яке ми подали в листопаді місяці, тобто стосовно набору учнів на навчання в професійні заклади з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Для чого? Для того, щоб спільно з депутатами, спільно із іншими структурними підрозділами обласної державної адміністрації проаналізувати по кожній спеціальності, з'ясувати, чи ніде не завищена потреба в тих чи інших кадрах, чи немає потреби змінити відповідно до наших місцевих умов. Друге, професійна освіта надає послуги не лише з професійної освіти, а й, власне, із загального, здобуття повної загальної середньої освіти. Тому ми плануємо підняти перед міністерством, зараз здійснюємо розрахунки, яка сума коштів, власне, на утримання професійно-технічних навчальних закладів витрачається на здобуття повної загальної середньої освіти. Будемо пропонувати Міністерству освіти це фінансувати за рахунок освітньої субвенції, так фінансуються школи. Третє, що плануємо. Професійні навчальні заклади забезпечують, крім того, підготовку спеціалістів освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. Це те, що здійснюється вищими навчальними закладами першого, другого рівня акредитації, які фінансуються з державного бюджету. Тому ми і це плануємо показати і пропонувати здійснити фінансування з державного бюджету. Наступне, маємо на сьогодні ряд закладів вже провели випуски, бо закінчилося навчання. Тому плануємо тих працівників, які не задіяні в навчальному процесі, вивільняти і з нового навчального року за строковим трудовим договором залучати їх до навчання. Крім того, думаємо про інші джерела наповнення профтехосвіти, ефективне використання майна, землі, надання платних послуг стосовно курсової підготовки, що дасть можливість залучити додаткові кошти. Коли в цьому році я не говорю ні про ліквідацію, ні про скорочення, ми можемо говорити про те, що перше, ефективність з точки зору фінансів, використання фінансів з точки зору підготовки фахівців, це навчальні заклади, які мають велику кількість учнів. Відповідно, там буде зосереджена велика кількість працівників. Це дасть змогу, перше, зосередити найбільш кваліфіковані кадри і здійснити нормально навчально-виховний процес. Тому на сьогодні, як на мене, є стоїть питання стосовно укрупнення навчальних закладів, тобто поєднання декількох в одних, які є подібні за профілями або знаходяться територіально в одних тих самих місцях, щоби, ну, це дасть можливість зменшити витрати на адміністративний обслуговуючий персонал, дасть можливість, можливо, вивільнити частину приміщень, які можуть не використовуватись. До прикладу,